Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні підготувала для вас добірочку аромати для літнього відпочинку. Я спиралася виключно на свій смак, і тут просто хочу поділитися, які от аромати з моєї колекції особисто мені асоціюються саме з літнім відпочинком. Отже, починаємо. Там найбюджетніший бюджет, парфумерія Revlon. І першим літнім ароматом, ароматом для літнього відпочинку буде Charlie Silver. Як на мене, це прекрасний, м'ягесенький, водянистий аромат. У піраміді я не пам'ятаю, що, але мені це пахне кавуном. Хоча я не пам'ятаю, є там кавун чи нема. Знаєте, такий трішечки замилений кавун. Трішечки такий він як мильнуватий, як піна для ванни з кавуном, можливо. Можливо, тут полуничка, до речі, бо є ось, знаєте, акорд імператриці Дольче Габбана. От дійсно, можливо, тут, я не пам'ятаю, просто, да, можливо, тут дійсно є полуничка. Але мені це пахне якось і кавуном, да, і, можливо, цією ж полуничкою, ніби піна для ванни, да, ніби якийсь гель для душа чи крем для тіла. Він щось, він такий легесенький. Взагалі, якщо не знаєш, що одягти, ось цей аромат підійде на будь-який випадок. Він легкий, ненав'язливий, нікого не задушить, не придушить, не можна просто обільятися, прийняти з нього душ. Чому цей аромат у мене асоціюється з літнім відпочинком? Тому що він нагадує мені аромат кавуна. Ніби ось асоціація, да, під цей аромат одягнути таку, знаєте, довгу сукню, летючу, літню, легеньку, шляпу. І ти йдеш собі по місту, і в, за тобою шлейфить ось цей аромат, тому що ти одягла це плаття, шляпу, волосся розпущене, ідеш, і цей аромат аж летить за тобою. Тому що от, якщо його так нормально налити на себе, він створює навколо таку приємну-приємну хмариночку. От він, от по аромату він абсолютно якийсь такий відпускний аромат вихідного дня саме в день. Це не, це не вечірній аромат, це все ж таки, знаєте, такий на день вийти по будь-яких справах. Він буде доречний. В будь-яке місце, куди вам потрібно піти влітку. Наприклад, у вас вихідний день, ви надягли на себе Charlie Silver і йдете не поспішаючи, адже у вас вихідний, да, чи у вас просто безліч часу, і насолоджуєтеся цим буттям в моменті тут і зараз. Навколо вас розлітається цей парфум, ваша сукня також розлітається, волосся розлітається, і ви відчуваєте неперевершену легкість. Ось такі у мене асоціації з цим ароматом. Наступний аромат теж Revlon, Charlie White.
Це вже той випадок, коли вам захотілося прохолоди. Тут уже в піраміді заявлений кавун, але тут я його не чую. Одні кажуть, що цей аромат пахне стружкою олівця, інші кажуть, що тут відчувається зеленинка кавуна. Кавуна не відчуваю. Стружка олівця, якби я не знала такої асоціації, да, я би і не сказала би, що це стружка олівця. З однієї сторони, цей аромат, він досить таки прохолодний. Він прекрасно підходить на спеку, він ніби освіжає, от він як тала вода. Бачила на каналі Юлії Олійник, вона порівня... говорила про цей аромат як, як, те, як, як той аромат весною, да, коли тане сніг. От дійсно є таке якби сходство, да, от як колись були ще зими, сніг тане, і запах такої сируватої землі, да, знаєте, ніби, ніби цей сніг змішався з піском, і це все пахне такою, знаєте, да, весняною прохолодою, коли виглядає уже зелена трава, але зверху лежить ще сніг. Ось є тут таке. Також цей аромат паралельно з цим, <laughs> да, асоціюється у мене ще із ароматом сіна. Знаєте, це вже це аромат на літній відпочинок, але це вже літо таке, знаєте, вже не, не раннє, це вже туди ближче до серпня, коли вже трішечки піджовкла трава, да, коли там газон уже скосили і він трішечки підсох. От є таке от сходство трішечки, да, от з тією сухою травичкою, яка вже кілька разів підстрижена. Ось це теж аромат досить таки дифузний, летючий. Так само чудово підійде під літню сукню, шляпу, розпущене волосся. Він буде летіти за вами теж шлейфово. Але це не густий шлейф, він дуже такий дифузний. Дещо, до речі, тут можна прослідкувати аромат озону після грози, да, після дощу, коли виходите на свіже повітря, відчувається такий аж неймовірно чистий воздух. Так само ось і цей аромат, він ніби аромат чистоти, аромат прохолоди такої, аромат легкості, можливо, навіть ніжності, але, наприклад, Charlie Silver, да, він більше такий дівчачий, а Charlie White, він більше такий, вже, знаєте, більш серйозний аромат. Але я його обожнюю. Він теж, якщо не знаю, що одягти, хватаю цей флакон і поливаюсь ним. Третій аромат. Третій аромат – це, напевно, найбільш бюджетний з сьогоднішньої добірки. Це українського виробника Ару Аромат Kavana Blue. Ось. Кажуть, що це в напрямку якогось Byredo, Gypsy Water, здається. Не знаю, як пахне Gypsy Water. Для мене це пахне, от спочатку він звучав мені хвоєю ялинки, цей аромат. Він, я придбала його того року, влітку, і тоді спека була, і я ще тоді прихворіла, і коли я нанесла цей парфум, якось я так, знаєте, ніби освіжилася, він мене якби охолодив, бо у мене трішки температура була, плюс спека на вулиці, він мене ніби охолодив і подарував таку свіжість, яку не знаю навіть, як описати. Просто з ним стало мені добре, легко.
От як там в Byredo воно Gypsy Water називається, да, тобто якась там вода, <laughs> можливо, <laughs> Kavana Blue теж, да, як... От тоді воно мені стало такою аж рятувальною водою, да, ковток чогось такого, ковток сили, да, ковток енергії за рахунок цієї ялинки, да, тут, здається, ялівець є. Я не пам'ятаю, знову ж таки, піраміду. Коли він у мене постояв, уже він у мене перезимував, да, до речі, спочатку він не був стійким. Ну, це так, поливашечка, освіжиться і забути про це. Але коли я дістала його вже цього літа, він настоявся, він став значно стійкішим. І тепер він мені звучить якоюсь навіть солонуватою водою. Я не знаю, як це пояснити, якимось бризом. Хвоя теж є, але хвоя кудись пішла. Можливо, це вже так ялівець, да, настоявся, став звучати таким чином, але тут з'явилася вода солонкувата, і він теж став ну, настільки вже освіжаючим, дифузним, але при цьому дуже таки стійким. На одязі він тримається, ну, більше доби. У всякому випадку, я <clears throat> наступного дня нюхала блузку, і я чула, що Kavana Blue досі таки звучав. І він якось він там не переливається, не грає. Він так стартанув, так він і звучить до кінця. Так само він і пах у мене з блузки. Отже, продовжуємо далі. Якщо змінилася локація, трішечки десь щось подвинулось, вибачайте, закінчилась пам'ять, довелось трішечки переставляти телефон. Третій аромат. І, вибачте, вже не третій, вже четвертий, я забула. Avon Perceive Dew. От прекрасний аромат. Я не знаю, <laughs> як його ще описати. Я його дуже люблю. Він такий свіженький, такий він... Ця диня тут така приємна. Тут фрезія заявлена, чесно, не знаю, як пахне фрезія. От є відголосочки цієї дині, якоїсь такої морської води, щось таке акватичне і водночас цитруси. Не знаю, чи є вони тут, але я їх тут відчуваю. Просто не знаю, що сказати. Для мене це от аромат прям відпустки. Коли ви там працювали цілий рік і поїхали кудись до моря, не знаю, можливо, десь за кордон навіть, і ви ходите вулицями, там якісь ростуть дерева апельсинів, там лимони, якісь екзотичні ще такі, ще раз хочеться понюхати, це щастя. Клас просто, я аж не можу ним насолодитися, не можу ним надихатися. От ви йдете ніби, да, якимись садами з дерев апельсина, чи йдете якимись рощами, кущами, де ростуть і висять соковиті плоди лимонів. Ви прийшли до моря, взяли якийсь також освіжаючий коктейль, там ракушки якісь лежать, пісок, сонце шкварить, і цей аромат, він просто розлітається навколо вас і огортає такою приємною, приємною свіжістю.
Ось така асоціація з цим ароматом. Я його вже цього літа, липня активно носила. Він, коли до мене прийшов, я тестувала його весною. Він мені весною не дуже. Ну і весною у мене були інші аромати, які мені хотілося поносити, там більш квіткові. А це я спробувала його в спеку, я просто так кайфанула. Я пам'ятаю, там на вихідний день його одягала, ми їхали в парк. В парку є річка. Я цим ароматом полила собі і шляпу, і сукню, і сама ним полилась. І отримувала неймовірне задоволення від його звучання. Бюджетний, прекрасний, неймовірний аромат в Ейвоні. Це прям рекомендація. П'ятий аромат дещо схожий на Perceive Dew по звучанню. Це теж бюджетик La Rive Donna. Кажуть, що це у нас заїзд на Dolce Gabbana Light Blue. Тестувала, але, чесно кажучи, не зовсім я зрозуміла сходство. Да, є, але це не в один в один. Мені це більше пахне. От в La Rive є також заїзд на Lacoste Pour Femme. От мені ніби змішали Light Blue і Lacoste Pour Femme. Ось. І вийшла Донна від La Rive. Тут неймовірна мандаринка. От відчувається її, от самі її ось ці частинки мандаринки, не шкірочка, а взяти так дольку, відломити і шкірочку теж зняти. І там буде ця м'якоть. Ось це мені так пахне. Влітку це просто теж неймовірний аромат для освіження, для освіження якогось, да, для настрою. Це просто апельсини, мандарини, ну, хоча мені це більше мандарини все ж таки. Просто літо у флаконі. От відпочинок теж десь на березі моря, в якійсь екзотичній країні, де купа-купа просто цитрусів, де вас завалило цими цитрусами. На вас дує морське повітря, ноги обмиває морська вода, і з вас звучить цей прекрасний свіжесенький аромат. Я про нього ще буду говорити взимку, тому що цей аромат для мене ще й новорічний насправді, тому що він пахне мандаринами. Але літом він пахне саме такою відпусткою в країні, де ростуть цитруси. Прекрасний, обожнюю от La Rive, просто теж не можу ним надихатися, як тільки відкрию. Просто сьогодні вже не хочу пробувати, бо я зараз залипну на цьому ароматі. Наступний аромат, це в нас уже аромат із Єви. У мене тестер. Чоловічий аромат, але мені подобається. Це у нас Fabien Marché Provocant. Я його придбала як залишок. Здається, їх уже знімають. Заявлено, що це тільки амброксан тут, але я відчуваю тут ще, мені здається, тут ще ірис, тому що я прекрасно відчуваю цю моркву, яка мені пахне, яким мені пахне ірис зазвичай. Також я тестувала, у мене є від Лівант українського виробника Бібліотек де Парфам Нірвана аромат, а то в сторону молекули якоїсь, не пам'ятаю там їхню нумерацію. І цей прекрасний, неймовірний аналог, ну, можна так сказати. Звісно, це не в один-один, можливо, так, це неправильно сказати, що це аналог, це натхненний молекулою. Тут е, йдеться лише про амброксан і, і сі о е Super, вибачте, якщо неправильно читаю, але знову ж таки, мені здається, тут ще ірис є.
Чоловічий. Захотілося ж зробити цей пшик. Ой, прикольний. Він такий прикольний, в ньому є гостринка. Не завжди він мені заходить, але також асоціюється у мене от з літом. Саме з відпочинком, тому що це аромат якоїсь, ну, безтурботності. От його наносиш, недаремно тут молекула. В ньому хочеться літати, знаєте, не хочеться нікуди поспішати. Хочеться просто, просто бути тут і зараз, відпочивати, грітися на сонечку або сидіти в якомусь тіньочку. Просто, як то кажуть, ловити цей дзен. <laughs> Мені подобається, хоч він і чоловічий, але для мене це абсолютний унісекс. Здається, їх уже знімають, можна знайти тестера в Єві, що я, в принципі, була і зробила. Ось, теж рекомендую, ну, чудовий. Я більше не знаю, що про нього сказати. Це у нас молекула, але хтось її відчуває, хтось не відчуває, комусь пахне морквою, хтось любить запах моркви, хтось не любить запах моркви. Мене нічого не смущає, мені подобається, він мене повністю влаштовує. Теж, коли не знаю, що одягти, беру Провокант від Fabien Marché. Прекрасний. До речі, це тестер, кришечки немає, я там одні парфуми маю завершити, і буде для нього дуже симпатична, красива кришечка, тому слідкуйте за відео, дізнаєтеся, яку кришечку я повісила на <laughs> тестер Fabien Marché Провокант. Далі у мене буде від Лівант. Класика, літня, Jo Malone, Blackberry and Bay. Флакони, я думаю, Jo Malone ви всі знаєте, там немає нічого особливого. Я чекала тут більше смородини, хоча, напевно, для мене це більше якийсь грейпфрут пахне. Якесь лаврове листя, грейпфрут, ну, зеленуха така, зелень, аж колка, така аж освіжаюча. В спеку теж його носила, мені подобається. Він огортає тебе цими свіжими листями, з якимись спеціями тут. Ну, звучить це недовго, звісно, як для Jo Malone, але прикольний. Чи буду флакон брати? Ну, не знаю, знаєте, ціни на Jo Malone теж <laughs> не бюджетні. Якби хтось подарував, звісно, я би не відмовилася від цього щастя. Взагалі, я хотіла спробувати через цю наявність цієї смородини заявленої. Ну, я її, знову ж таки, повторюсь, я не відчуваю тут смородини. Для мене це багато-багато якогось гострого листя. Асоціація з відпочинком. Чому? Да? Тому що от ніби ви лежите в якійсь рощі, де росте купа-купа зелені, прохолодно, сонце на вас не світить, і ви просто ловите дзен десь там на якомусь газоні, на травичці, ну, можливо, і на пляжі, ну, на пляж, якщо брати на відкрите сонце, це може трішечки давати гірчинку. Все ж таки, він прикольний, цей аромат в якийсь такий дощовий день, тоді ця зелень так розпускається. Дуже, так, знаєте, шляхетно навіть. Наступний, далі буде аж така моя любимка. Це вже дубль у мене, Мансера, Сицилія. Я його обожнюю. Він пахне мені, от ніби взяли от апельсиновий сок такий, да, на, начавили цього сока і змішали це все з якимось прекрасним зеленим чаєм. Да, тут, тут, я не пам'ятаю, чи є тут чай у нас в піраміді, ну, це ж мої. Я не знаю, я, я лише свої асоціації кажу. Це просто апельсиновий такий фреш свіжий, який начавили з, Або, наприклад, от асоціація, якщо так його вдихати, я не буду зараз вдихати, тому що потім і мене ніс скаже до побачення. От асоціація з ним, ніби от нарізали апельсинів, тут саме апельсини, прекрасні, неймовірні, реалістичні апельсини, які лежать на якомусь столі. Також паралельно на цьому столі стоїть чашка гарячого зеленого чаю, і цей весь натюрморт освіщає сонце. І це все нагрілося на сонці, і воно аж, аж пахтить на, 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 на весь простір. Він, цей аромат заповнює собою весь простір. Це стійко. В спеку теж собі дозволяю це носити, <laughs> не знаю. Душить він когось, не душить. Подобається. От він, звісно, це вже у нас ніша. Наприкінці вже в нас чай і сок вивітрюється, лишається гірчинка цедри апельсина. Але я цей аромат люблю. З відпочинком асоціюється, напевно, через свою назву Сицилія. Хочеться в ньому поїхати на Сицилію, в Італію, там відпочити влітку. Якби я це зробила, я б обов'язково взяла б з собою ці парфуми. І поїсти там на пляжі апельсинів чи випити апельсинового фрешу. Просто апельсинова бомба, неймовірний. Чай тут теж такий густий-густий по аромату саме, міцний. Да? І в кінці ця горчинка, така апельсина, вона так прекрасно освіжає і водночас це не душить. Я ним люблю багато пшичничати. У мене колись був від Лівант, потім я взяла залишок у флаконі. Я люблю ним так нормально политися, щоб його чутно було і мені, <laughs> і оточуючим. Ну, я не знаю, як оточуючим, ну, швидше за все, що чути. Але це стійко, як для ну, мансераж. Одяг буде пахнути до стірки, а волосся до миття голови. Ось так. Прекрасно. Якщо хочеться апельсинового буму якогось, апельсинового вибуху, ось, Мансера Сицилія, і буде вам щастя. І останній на сьогодні аромат, теж його дуже люблю. Я всі аромати люблю в своїй колекції, але кожного люблю по-своєму. Сара Джесіка Паркер Lovely. Ось зараз липень, от і навколо суха лаванда, да, продається там у бабусі на базарі, так само кущі лаванди розпустилися, багато поробок з лаванди. Ось. А лаванда – це дорівнює в нас липень. І цей аромат, він має цю прекрасну лаванду. Хоча я його і весною носила, весною він був більше якийсь такий, знаєте, зеленушний, не знаю, як пояснити. А зараз я відчуваю цю суху лаванду, саме не саму квітку, знаєте, а як уже гілка лаванди, вона висохла. І так звучить, і так само це. Також тут у нас є пудра, якась доглядовість, якась чуть-чуть десь гірчинка, свіжинка, але мені він, цей аромат такий, знаєте, він дуже такий жіночний, благородний. Теж асоціюється з відпочинком, тому що липень, да, ніби ви поїхали на якусь, на якісь лавандові поля, і там фотографуєтесь, бігаєте в тих полях, там, чи лежите, <laughs> балдієте, да, десь під якимось кущом лаванди. І теж от в ньому нікуди не, не, не хочеться поспішати. Він такий розслабляючий, медитативний навіть в якійсь мірі. Хоча так, я його носила в різні, на різні заходи, і весною я його носила.
Це такий, мені здається, офісний варіант прекрасний і звучить нетривіально, не з кожного другого. Дуже так вишукано звучить, тендітно. В ньому, здається, ще якась алкогольність, мартіні, здається, є. Але ну, воно тут не валить, да, не душить та алкогольність. Це прекрасний легкий аромат. От подобається мені. І флакончик такий, напевно, я так думаю, що тридцяточки мені може бути замало. Побачимо, як він буде носитися, але обожнюю. Що ж, така була сьогодні добірочка. Сподіваюсь, вам було цікаво. Залишайте коментарі, пишіть свої враження, підписуйтесь на канал. Буду рада за ваш зворотній зв'язок, якщо ви поділитеся, можливо, своєю якоюсь добірочкою, що вам подобається носити влітку. Бережіть себе!